Дочитала я книжку Тетяни Трофименко «Около літературне», і в підсумку, що я можу сказати? <laughs> Це якась збірка, я б назвала, сатиричних рецензій. Схвальних з них, ну, можливо, з усіх є там три-чотири. А решта дуже дотепні, сатиричні, цікаво дуже читати. Така дуже незвичайна лексика. Отримуєш дійсно задоволення, але я відмітила от для себе, що я би, ну, дуже не хотіла, щоб приблизно так коментували будь-який мій роман, будь-яке моє оповідання, будь-яку мою книжку. Чи може письменник взяти для себе користь з такої критики? Швидше ні. Ну, тому що письменник швидше образиться на це. А всіх лауреатів коронації слова називають шоколадними письменниками, хоча вони, ну, вони ж дуже різні, тобто там і Лис, і Шкляр, і Роздобудько, і Вдовиченко. А, треба сказати, що пані Вдовиченко, ну, як за моїми відчуттями, отримала якось е, якнайменше критики, і я, до речі, дуже люблю пані Вдовиченко. Її книга «Пів яблука» взагалі а, після дуже довгого м, перерви, коли я не читала художню літературу українською мовою, книга «Пів яблука» була першою, яку, яка мені трапилась випадково в Ашані. Її книга і книга Роздобудько. І а, я прочитала і сказала: вау, невже в Україні є от дійсно така література сучасна, тому що в мене було упередження, що вся українська література, а, вона ось така сумний реалізм про важку долю. А, ну, якби, і тут е, <clears throat> Тетяна Трофименко так проходиться по цим авторкам. Знову ж таки, відмічу, що пані Вдовиченко майже не дісталося того сарказму і сатири. Читати дуже цікаво, так? Ем, як літературне явище, нехай буде. Почитайте, посмійтеся, отримайте задоволення, <clears throat> ніби у вас така, знаєте, гостра дискусія окололітературна з кимось, ніби ви на якомусь, я не знаю, пікніку з митцями, і ви ніби маєте якусь таку дискусію, суперечку гостру. Ось такі в мене були відчуття. Мені досить часто хотілося за якихось авторів заступитися, а, і, а деяких авторів захотілося навпаки прочитати, так, що ж там такого, чому ж на них так наїхали, що це за наїзди. Деяких авторів захотілося прочитати, тому що крізь ці наїзди видно, що а, цікавий автор. Тетяна Трофименко не має авторитетів, тому що мистецтвознавець, літературознавець Олександр Міхед отримав там велику порцію сатири. Ну і підсумовуючи, <clears throat> ну, дійсно, я не готова була би прочитати подібну критику на свої твори.